Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – природні умови Італії, виникнення Риму, царська доба. Чудова країна Італія має надзвичайно багату і повчальну, цікаву і драматичну історію. Стародавня назва цієї держави походила від назви її тодішньої і теперішньої столиці – Риму. Але минули віки перед тим, як невелике поселення на березі річки Тибр перетворилося на величне місто на семи пагорбах, де нерідко вирішувалася доля всього світу. Римська держава пройшла тривалий шлях історичного розвитку від встановлення республіканського устрою з демократичними засадами, чіткими і продуманими законами, вагомою роллю народних зборів до величезної за розмірами імперії з одноособовою необмеженою владою імператорів і поневоленням сусідніх народів. І зрештою вона загинула під ударами варварів. Усе було в історії Риму: і боротьба громадян за власну гідність та права, і переможні війни над сильними супротивниками, і лють натовпу, що вимагав лише хліба і видовищ. Можна глибоко поважати римлян за патріотизм і сміливість у війнах і разом з тим закидати їм лінощі та зверхність у ставленні до інших народів. За пишністю імператорського Риму, з його величними палацами, храмами, термами та форумами ховалася жорстокість його правителів, дуже важке життя рабів і бідноти, смерть на аренах гладіаторів. Римлян у культурі можна назвати учнями давніх греків, але це були талановиті учні, що в деяких галузях навіть перевершили своїх учителів. Саме римляни винайшли бетон, збудували арки і гідні подиву водогони на мостах, які називалися акведуки. Не ознайомившись із досягненнями та втратами давніх римлян, неможливо пізнати історію стародавнього світу. І так, Італія розташована на Апеннінському півострові, де з півночі на південь простягаються Апеннінські гори. Півострів омивають цілих 5 морів. З півдня – Іонічне та Середземне, із заходу – Тірренське та Лігурійське, а зі сходу – Адріатичне. Поряд розкинулися великі острови – Сицилія, Корсика, Сардинія. Клімат Італії м'якший, ніж у Греції. Від холодних північних вітрів її захищають найвищі в Європі гори – Альпи.
Клімат на півострові раніше був більш помірний, ніж тепер. Через територію країни протікають доволі великі річки, такі як По, Арно та Тибр. На відміну від Греції, в Італії багато територій, придатних для землеробства і скотарства. Давні греки називали цю країну Італія, що означає «країна телят». В Апеннінських горах є поклади міді, олова, заліза, золота і срібла. Найдавнішим населенням Апеннінського півострова вважають племена лігурів, сікулів, сіканів. Інші племена прийшли сюди пізніше. Серед прийшлих народів вирізняються італіки, які, можливо, й дали назву країні. З часом на основі місцевих і прийшлих племен утворилося 9 племен. Серед них латини, умбри, сабіни та інші. Усі вони були землеробськими племенами, які мали розвинуті металургію, гончарство та інші ремесла. У X столітті до нашої ери в Італії з'явилися етруски, інакше їх називали тірени. Про походження цих племен достеменно невідомо, але більшість схиляється до думки, що вони прибули на Апенніни морем із Лідії і поступово захопили територію від Тибру до Альп. Заселені ними землі дістали назву Етрурія. У етрусків були розвинуті землеробство, скотарство та ремесла. Вони вміли осушувати болота, будувати зрошувальні канали. На своїх полях вирощували пшеницю, овес, ячмінь, льон, гранат та інші культури. Славилися також і етруські ремісники. Етруски також були вмілими мореплавцями. Їхні кораблі перетинали простори Середземного моря, досягаючи берегів Греції, Карфагена і Фінікії. Вони були першими людьми на Апеннінському півострові, що почали будувати міста. Згодом етруські міста об'єдналися в союз, на чолі якого стояв вибраний правитель. Також вони були першими будівничими доріг в Італії. Хоч і знайдена велика кількість джерел, етруське письмо і до сьогоднішнього дня не вдалося розшифрувати. Етрусків вважають засновниками міста Риму, що дало назву майбутній могутній імперії. Як же виникло це дивовижне і величне місто? Існує легенда. Колись на землях латинів царював жорстокий цар Амулій. Він віроломно відібрав владу в законного правителя свого старшого брата Нумітора. А коли в дочки Нумітора народилися хлопчики-близнюки, нещадний Амулій наказав утопити їх у Тибрі. Але за волею богів річкова хвиля прибила кошики з малятами до берега. Тут їхній плач почула вовчиця, що спустилася на водопій. Вона нагодувала братів своїм молоком і цим врятувала їх від голодної смерті.
А потім хлопчиків знайшов царський пастух, який забрав їх до себе. Їх назвали Ромул і Рем. У родині пастуха близнюки виросли і змужніли. Коли настав час, вони довідалися про таємницю свого народження. Юнаки вбили Амулія і повернули царський трон Нумітору, а самі вирішили заснувати в місцях свого чудесного порятунку нове місто. Але як назвати його і хто буде ним правити? Так між братами виникла сварка, і в результаті якої Ромул у гніві вбив брата. Так він став єдиним правителем міста, давши йому своє ім'я. Римляни називають своє місто Рома. Як показали археологічні розкопки, ще на початку першого тисячоліття до нашої ери предки римлян заселили пагорби, які піднімалися на південному березі Тибру. Клімат там був більш сприятливим, ніж у сирих низинах, а круті схили пагорбів поросли лісом, служили гарним захистом від ворогів. Життя перших мешканців пагорбів було простим і суворим. Люди боролися за виживання, безперестанку воювали і працювали, не покладаючи рук. Зусиллями багатьох поколінь були осушені низинні болота і освоєні нові землі. На них розводили худобу, вирощували злаки і бобові, виноград і огородні культури, льон. А згодом на пагорбах з'явилися і свої ремісники – гончарі, ткачі, ковалі і зброярі. У результаті наполегливої праці життя людей ставало все більш заможним. Невеликі селища на пагорбах міцніли і розросталися. Поступово вони об'єднувалися і нарешті злилися в одне велике укріплене поселення із загальним управлінням, господарським життям, військом і місцями вшанування богів. Так, на семи пагорбах у долині Тибру виникло місто, назване Римом. Давні римляни називають роком його створення 753 рік до нашої ери. Яким же було римське суспільство? Воно було схоже на грецький поліс. Перші мешканці Риму поділялися на патриціїв, плебеїв і рабів. Патриції, що належали до латинських родів, мали право володіти землею і брати участь у народних зборах, тобто вони були повноправними громадянами. Плебеї належали до підкорених латинами народів, зокрема етрусків або переселенців. Вони, на відміну від патриціїв, не мали права володіти землею та брати участь у народних зборах. Шлюби між плебеями і патриціями були суворо заборонені.
У давньоримському суспільстві вже тоді була доволі складна система управління. З VIII століття до нашої ери римську общину очолював цар. Він називався рекс. Його обирали на народних зборах. Він був також військовим вождем і жерцем. Символами влади царя були трон, прикрашений слоновою кісткою, і 12 охоронців – лікторів. Хранителем звичаїв і традицій, укладачем особливого календаря, де позначалися сприятливі та несприятливі для Риму дні, був великий понтифік. Ще одним органом влади був сенат. До складу сенату входило 300 патриціїв із 300 найдавніших родів Риму. Оскільки вважалося, що саме ці 300 родів заснували Римську державу, сенаторів називали батьками, що й означає патриції. Патер означає батько. Їхнім основним обов'язком був захист закону від царя і самих громадян Риму. На чолі сенату стояв принцепс – це найстаріший за віком сенатор. Сенат міг оголошувати війну або укладати мир. Він обговорював законопроекти, відав скарбницею. Але вся повнота влади в Римі належала не рексу або сенату, а народним зборам. Вони ухвалювали закони та здійснювали судочинство, обирали царя, милували засуджених на смерть. Народні збори відбувалися по куріях, яких налічувалося 30, і мали назву куріатні коміції. До кожної курії належало 10 родів. 10 курій об'єднувалися у трибу, що означає плем'я. Тобто існувало три триби. Вони називалися рамни, тіції, лукери. З 753 року по 509 рік до нашої ери у Римі правило 7 царів. Про їх правління збереглося чимало легенд, більшість із яких знайшли своє підтвердження. Передостанній з них, його звали Сервій Тулій, здійснив реформи, спрямовані на вдосконалення керування державою. Він замінив родоплемінний поділ суспільства на майновий і територіальний. Сервій Тулій поділив усіх римських громадян на класи. За кількістю майна і прибутків було виділено вершників, пролетарів та ще 5 класів. Також була змінена система голосування на народних зборах. Сервій Тулій визначив територіальні округи – триби. До народних зборів додалися збори по сотнях, центуріях – це військово-територіальні підрозділи.
Усі, хто ніс військову службу, збиралися на збори по центуріях, центуріатних коміціях, де й вирішували найважливіші державні справи. Кожна з них мала один голос у народних зборах. Невдовзі після завершення реформ Сервія Тулія убив Тарквіній Гордий із роду Тарквініїв. Він став останнім римським царем. Тарквіній намагався позбавити римлян права брати участь в управлінні державою. Як і грецькі тирани, він прагнув бути одноосібним правителем. У пам'яті народу залишився як жорстокий узурпатор. У 509 році до нашої ери, коли повсталий народ вигнав Тарквінія Гордого, закінчилася царська доба в історії Риму. Таким чином, природні умови Апеннинського півострова придатні для землеробства та скотарства. У VIII столітті до нашої ери племена латинян заснували поселення, які назвали Рим. На початку існування в Римі послідовно правили 7 царів. Вони зробили багато для розбудови міста. Але останнього царя, Тарквінія Гордого, римляни прогнали. А я дякую, що слухали мене уважно.